Протягом усього попереднього тижня в області проходив надмарафонський пробіг, присвячений головному державному святу. Галичанам пощастило зустріти учасників пробігу у своєму рідному місті саме 24 серпня.
Загалом учасники надмарафонського легкоатлетичного пробігу за 6 днів подолали 540 кілометрів, тож до Галича дісталися втомлені, але щасливі. За традицією їх зустріли хлібом, сіллю і щирими вітаннями з нагоди Дня Незалежності. Зворушені теплою зустріччю, учасники пробігу охоче розповідали про свою участь у патріотичній акції.
19 серпня наш надмарафонський пробіг стартував в обласному центрі в місті Івано-Франківську. За 6 днів ми подолали 540 кілометрів, 25 легкоатлетів Прикарпаття, юнаків і дівчат біжуть по теренах Прикарпаття. Вітаю всіх мешканців з 22-ю річницею незалежності нашої держави. Хочу сказати, що у нас є свої рекордсмени. На кожному пробізі, а він започаткований в 1996 році, ми фіксуємо того спортсмена, який на протязі одного дня пробіжить найбільшу кількість кілометрів, не зупиняючись. То в цьому році у нас є аж два рекордсмени. Спочатку в перший день пробігу, коли ми бігли по території Косівського району, з Косова на Верховину, Ворохту, Яремчу, Надвірну, Тарас Тимків, якраз представник Надвірнянщини, пробіг, не зупиняючись, 74 кілометри. Наступного дня, коли ми стартували в Надвірній, долали шлях через Рожнятів на Долину, то майстер спорту з легкої атлетики Василь Волосянко пробіг 80 кілометрів. Погодьтесь, це дуже серйозне досягнення.
Ні, я цей пробіг чекала, це ж якось цікаво, бо нас зустрічають. Це велике, ми всіх вітаємо з Днем Незалежності.
Ми кожен день біжимо етапами з міста до міста. В середньому пробігаю за день від 25 до 30 кілометрів.
Схвально відгукнулася про патріотичну акцію прикарпатської молоді заступник голови Галицької райдержадміністрації Людмила Сівецька.
Я вважаю, що це надзвичайно важливий захід, тому що він має дуже серйозну місію – популяризація здорового способу життя. Бо за усіх часів наші українці були здорова нація, і ми прагнемо, щоб вони були фізично досконалі, духовно досконалі, морально досконалі. І саме сьогодні, на День Незалежності, тому що марафонський пробіг триває з 19 серпня, а саме на День Незалежності, коли 22 роки тому сповнилася мрія, найзаповітніша мрія нашого українського народу, тобто ми стали незалежними. Ми прагнули волі, а зараз ми маємо все для того, щоб ми могли успішно розвиватися і процвітати. І політика нашої держави, нашого президента спрямована на те, щоб ми мали здорову націю. І саме учасники сьогоднішнього легкоатлетичного пробігу показали нам, що вони готові підтримувати здоровий дух у здоровому тілі.